Друзі, замовила посилку по інтернету з тушонкою індичою. Подзвонив мені кур'єр, що зараз принесе. Лице не знімаю, тільки ноги. Дуже дякую. Я би хотіла вашій присутності. Ви мені допоможете відкрити? Будь ласка. Ой, ой, ой. Так, бо прошлий раз якось, знаєте, була побита банка. Наче все в порядку. Ага, то один слой 10 банок і внизу 10. Можна я викладу сюди оцей слой, потім подивимося. Угу, наче все добре. Все, плачу вам гроші. Так, там мало бути дві.
880.
Да, рахуйте, оце дві. А тут 900. 20 гривень здачі.
Ну, ви щось дрібненько, думаю, тільки 15.
Давайте 15. Дуже дякую вам.
Гарного дня, до побачення.
Навзаєм, до побачення. Відразу подзвонила сусідці, зараз прийде і забере. Так, я задоволена, друзі. Подивіться, як гарно була завернута в ці покришечки, щоб не побилося. Так, ну тепло і желейка не застигшся. От. Але виробника питалася, хладагент який складете, була відповідь, що на тушонку хладагент не потрібний. От, що для тушонки це не важливо. Ну, видно, желейка тримається. Вон, бачите, друзі. Банка коштує 130 гривень. От. І за доставку теж я сплачувала гроші. Ось я в прохолодне місце викладу, і тушонка може зберігатися роки два і більше. У мене деякі тушонки є в холодильнику, які я сама робила зі свинини. От. То вони навіть більше 3 років вже в мене стоять. Треба в хаті мати такий НЗ. Сітка йде. Заходьте, заходьте. От, бачите, я свої вже розвернула. От. Дуже гарно все дійшло. Як хочете, розвертайте, хочете, пустими беріть.